Зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group. Пане Андрію, бажаю здоров'я.
Вітаю вас.
Ми з вами минулого разу зустрічалися з приводу тематики дефолту, і Fitch знову знизило кредитний рейтинг України. Про це нам повідомляє Reuters. З того моменту, як ми зустрічались, знову відбулося це пониження. І там був преддефолтний, ми говорили про стан, а зараз він класифікується як обмежений дефолт. Багато російських телеграм-каналів, видань підхопили цю новину і почали, звісно, відпрацьовувати її по наративу, що у Україні дефолт, що прогнозують дефолт, що економічна ситуація дуже-дуже погана. Знову ж таки, ми вимушено повертаємось до цієї історії, бо в неї є певне пояснення, і я би хотів, щоб ви людям знову-таки змогли зрозумілою мовою пояснити, а що відбувається і чому відбулися ці зміни, які ми спостерігаємо от на цьому тижні, які описуються як майже дефолтний стан.
По-перше, хочу сказати, що е, буде чудово, якщо все ж таки е, наші глядачі будуть дивитися наші ефіри, а не російську пропаганду. Е, звичайно, е, все, що відбувається зараз, е, є контрольованим з боку українського Мінфіну, е, узгоджено з нашими кредиторами і з Міжнародним валютним фондом. Е, рейтингові агенції, вони реагують в відповідності до власних процедур. Е, Рейтингові агенції – це приватні е, структури, вони е, мають свої е, інструменти для оцінки того чи іншого стану. Так ось, е, абсолютно е, зрозуміло, і ми це минулий раз говорили, що Україна фактично е, відмовилась від того, щоб виконувати старі свої зобов'язання. Це була контрольована домовленість. Ми домовились з нашими кредиторами, що ми змінюємо формат виплат наших зобов'язань. Фактично, ми, ми відмовились виконувати попередні зобов'язання, зобов'язання, і це позначається тимчасово рейтинговими агенціями і Fitch, і Standard енд Poor's. Вони е, в своїх рейтингах позначають тимчасово, що країна відмовилась від виконання старих зобов'язань, і це, відповідно, обмежений дефолт чи вибірковий дефолт в різних е, агентствах, це позначають різними е, термінами. Але протягом найближчих тижнів в нас вступлять в дію нові угоди з нашими кредиторами. Нагадаю нашим глядачам, що згідно з домовленостями українські борги по євробондах, по цінних паперах реструктуризовані на багато-багато років. Це дозволить Україні зекономити двадцять два з гаком мільярди доларів до дві тисячі тридцять третього року. Тобто суттєвий позитив для України відбувся. Ніякого реального дефолту, ось того страшного, що зараз все покатиться шкереберть, що Україна відмовилась від своїх зобов'язань назавжди, що зараз гривня буде падати. Ось всього цього, всіх цих страхів, які насправді були в Росії наприкінці дев'яностих років, в Україні немає. Та ситуація, яка відбувається зараз, за останні десять років, здається, вже втретє. Попередній раз, в двадцять другому році, була абсолютно та сама ситуація, з абсолютно тими самими е, рейтинговими тимчасовими змінами, які е, ми бачили і по Standard енд Poor's, і Fitch. Відповідно, е, зараз пройде кілька тижнів, Україна повернеться до, до стану е, сі сі, е, чи, чи який нам призначить е, рейтинг, е, відповідні рейтингові агенції, і буде все, як було е, місяці тому.
Угу.
Standard енд Poor's раніше е, знижували український рейтинг, Fitch це, це робить зараз, і це абсолютно у відповідності до їхніх стандартних процедур.
Добре, ми будемо обговорювати далі економічні новини, які сьогодні так чи інакше лунали. От достатньо цікава новина, яка, можливо, теж когось налякала. Хотілося б трошки а, деталей а, зрозуміти. За словами Андрія Ніколаєнка, можливо, зростання податків навпаки призведе до економічного занепаду і гальмування. Уряд, ймовірно, плануватиме восени перекривати витрати на армію за рахунок цивільних статей. Зарплати лікарів або вчителів за грудень можуть піти для військових у вересні. Про це заявив народний депутат від «Батьківщини», голова комітету з питань ринку капіталів Андрій Ніколаєнко. От хотілося б, щоб ви розтлумачили, що насправді відбувається, чи є от той ризик, про який зазначив нам пан нардеп від «Батьківщини».
Е, я спілкувався з ним. Думаю, що він уважно читав нашу аналітику. Ми дійсно позначили, що підняття податків, перш за все, це стосується підняття військового збору, може призвести до тінізації зарплат в країні і до е, скорочення українського В В П. Висока ймовірність цього є. Наприклад, якщо зараз ми маємо близько тридцять п'ять відсотків зарплат в тіні, то підняття е, військового збору, запропонованого урядом, може призвести до того, що аж до сорока п'яти відсотків зарплат стануть тіньовими. Зрештою, це може призвести до скорочення надходжень державного бюджету від і П Д Ф О, і Є С В, і військового збору.
Те саме стосується, наприклад, і П Д В. Так, зрозуміло, що П Д В зараз це не, не, не найтемніший податок, бо в цілому по країні в тіньових схемах державний бюджет втрачає близько десяти відсотків П Д В, в приватній сфері близько дев'ятнадцяти відсотків. І з нашими підрахунками підняття П Д В на чотири відсотки може призвести до того, що втрати в приватному секторі стрибнуть аж до двадцяти трьох — двадцяти п'яти відсотків. Це не настільки великий, велика втрата. Отже, підняття податку на вивед... на П Д В, власне, може бути компромісним варіантом, який ми досягнемо з урядом. Але що стосується підняття податків на працю, чи тим більше введення податку з обороту, що пропонувало з самого початку Міністерство фінансів, ось це точно неприпустимо. Сподіваюся, що е, все ж таки наше моделювання, яке і в Комітеті Верховної Ради вже бачили, і в Міністерстві фінансів, е, призведе до того, що, що все ж таки буде ухвалений компромісний варіант. А компроміси є, бо, бо ми нарахували багато альтернативних шляхів. Е, і пріоритетом тут є бронювання критичного персоналу, реформа митниці, введення податків на активи, підняття акцизів і на самий крайній спосіб це підняття П Д В.
Угу. Якщо знову ж таки повернутися до цієї теми і цієї конкретної заяви, що зарплати лікарів або вчителів за грудень можуть піти для військово, для військових у вересні, якщо коротко і зрозуміло, то це ближче до правди або ж ні?
Думаю, що ні, так, такого не відбудеться. І є, звичайно, резерви в оптимізації витрат на освіту і медицину, ми це показували. Там дійсно питання не в зарплатах, питання в ефективності в побудови всієї системи. Але не думаю, що найближчим часом саме за рахунок зарплат військ... лікарів чи, чи е, вчителів будуть е, збільшені військові витрати. Я нагадаю, що інші важелі. Ключові, ключові інструменти, які насправді пропонує сам, саме Міністерство фінансів, це е, доходи державних підприємств, е, які можуть бути сплачені е, наперед, е, і такі резерви є. Е, це збільшення надходжень від наших міжнародних партнерів. Нагадаю, що е, цього року забарилося багато е, наших партнерів з е, допомогою, але до кінця року вони мають наверстати те, що було упущено, і ми отримаємо ще від дванадцяти до чотирнадцяти мільярдів доларів. І сподіваємось, дуже сподіваємось, що з тих обіцяних п'ятдесяти мільярдів доходів від майбутніх доходів від заморожених російських активів ми теж почнемо отримувати вже цього року. Це політичні рішення, технічні питання там ще залишаються. І я сподіваюся, що саме це дозволить не підвищувати податки в країні.
Угу. Дякую за відповідь. І ще є сьогодні цікава тема. В Україні почав працювати закон щодо легалізації медичного канабісу. А, і ну, з вами, як з економістом, хотілося б роз'яснити, що це за такий ринок невідомий для України, українського бюджету, тому що е, закон, я так розумію, непростий. Е, там повинно співпасти одразу дуже багато чинників, щоб це запрацювало, що, в принципі, являє собою і такі певні перепони щодо цього бізнесу. Але все одно рішення таке ухвалено, потенційно це буде відбуватися так чи інакше. І я так розумію, практика буде е, довершуватися, і е, в результаті ми все ж таки цей ринок отримаємо, в тому числі і дуже добре, що ті люди, е, які хворі і потребують цих ліків, вони їх нарешті отримають. Але з економічної точки зору, е, як це буде виглядати, наскільки це хороший, там, позитивний, нейтральний або там негативний крок?
Я дуже детально вивчав цю тему і по європейських країнах, які давно вже провели легалізацію медичного канабісу, і не тільки, більш широкий спектр можливостей застосування, і ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Маю сказати, що всі ці перестороги, які е, лунали, е, вони не підтверджені світовою практикою, ба більше. Країни, які е, проводять легалізацію медичного канабісу, отримують суттєві економічні переваги. Це великий ринок. Це ринок доволі ефективний, доволі маржинальний. Це ринок, який дозволяє розвивати роздрібну торгівлю, фармакологічну галузь і не тільки. І навіть такий цікавий був сюжет. В, якщо пам'ятаєте, влітку цього року в Німеччині, в Берліні проходила донорська конференція українська.
Так.
Одразу після цієї донорської конференції відбувалося в, на, на тій самій площадці великий європейський захід з медичного канабісу в Берліні. Це для мене знак. А знак про що? Україна е, втратила багато власних конкурентних переваг. Ми тепер не країна з дешевою робочою силою, не країна з дешевою електрикою, не країна з гарним географічним положенням. Наше майбутнє – це бути країною найвільнішою для розвитку бізнесу, потенціалу людини, для реалізації ідей.
І на ці, на цих свободах ми і маємо наполягати. Шлях України – це економічні свободи. І те, що ми ухвалюємо законопроект, вже ухвалили закон про легалізацію медичного канабісу, це шлях продемонструвати, що Україна може бути найкращим місцем для будь-яких бізнесів, які є бізнесами сучасними, модерними, які, які показують, що країна е, наукою не нехтує, а до науки дослухається. Наступне, я вважаю, що так чи інакше ми маємо розглянути можливість зняття обмежень по генномодифікованих організмах, бо вже давно сотня нобелівських лауреатів закликала світове співтовариство позбутися того архаїчного уявлення про ГМО, що ми будемо країною, де будуть розвиватися і нові харчові технології, альтернативні протеїни, країною зі штучним інтелектом, який буде допущений до багатьох сфер, країною віртуальної економіки. Все це майбутнє для України. І е, так само, як ми переконали вже українців, що не треба було боятися ринку землі е, сільськогосподарського призначення. Як ми бачимо вже кілька років, що ніхто не вивіз землю з України, а сім мільйонів українців, власники землі, збагатилися суттєво і тепер отримують від оренди набагато більше, ніж отримували раніше. Отже, все це на користь і нашої свідомості, і нашої відповідальності, і зрештою до розвитку української економіки.
Дякую також за відповідь. І хотів би підняти дуже важливу, болючу для всіх нас тему. Це е, демографічна криза, яка буде нас очікувати. І це для всіх абсолютно очевидний факт. Е, про цю тему ми не встигли поспілкуватись минулого разу. Я вирішив до неї повернутися от зараз. Е, сьогодні в Україні на одного новонародженого громадянина е, припадає троє померлих. Про це повідомляє Open Data Bot з посиланням на Мін'юст. Це співвідношення – один із ключових показників демографічної кризи, що вибухнула в Україні. З економічної точки зору, що відбувається, і тут, скоріше, напевно, правильніше поставити питання, що буде відбуватися, бо наслідки, вони абсолютно довгострокові. І які вони, хотілося б зрозуміти, що можна зробити вже зараз, аби їх долати, знову ж таки, з економічної точки зору. Можливо, навіть згадаю історію про виплати на дітей, які не змінювалися, я вже не знаю, з, бо з, з якого року, там сорок тисяч на виплату дитини, як було років десять чи п'ятнадцять тому, так і залишається донині. Хоча, якщо провести індексацію там по інфляції, по курсу долара, то сума виходить достатньо велика. І це навіть не про гроші, це от як про вирішення цієї демографічної ситуації. Але знову ж тут питання, де брати ці гроші, чи можна їх десь залучати від партнерів. Тобто це також достатньо серйозна, велика е, видатна стаття е, розходів. Але знову ж таки, ця проблема, вона про що?
Одразу скажу, відповідаючи на останню частину запитання, немає сенсу. Вже доведено багатьма країнами світу, ми детально дослідили цю, це, це питання. Збільшенням виплат не стимулюється народжуваність. Ба більше стимулюється, е, я навіть ввів такий термін kids-hacking, е, стимулювання е, до народження тих, хто не збирається давати дітям гарну освіту, гарний розвиток і не сприяє розвитку людського капіталу. Насправді дітей не народжують не тому, що е, діти – це дорого. Дітей не народжують тому, що невчасно, е, не розуміють перспектив. Діти – це складно, нецікаво, не модно. Багато аспектів, і гроші тут далеко не на першому місці. Гроші, звичайно, важливі, але не є стимулом. Так ось ми тут абсолютно маємо таку однакову позицію з пані Еллою Лібановою, нашим українським провідним демографом, що Україна має призвичаїтися до того, що в нас населення в горизонті до дві тисячі тридцятого року буде на рівні тридцять-тридцять два мільйони. Годі мріяти про те, що якось несподівано в Україні буде сорок мільйонів населення. Ми маємо виходити з реалій. В цих реаліях так ми дійсно маємо продумувати, як посилити народжуваність. Зараз ми дуже активно працюємо над політикою стимулювання народжуваності, і там все точно пов'язано з тим, щоб зробити саме те, щоб мати дитину важливим власним відчуттям сучасної української родини. Але е, економічні питання країна вирішить не збільшенням народжуваності. Народження зараз – це трудовий ресурс за двадцять років. Економічні проблеми Україна буде вирішувати за рахунок, перш за все, продовження активного довголіття. Наша ключова проблема – це передчасна смерть, особливо чоловіків, де очікувана тривалість життя стрімко знижується, і це просто катастрофічна е, проблема, яка призводить до дійсно депопуляції в Україні. Е, ми маємо продовжити активне довголіття до сімдесяти-сімдесяти п'яти років, е, і це все за рахунок покращення медицини, профілактики, відповідальності українців, просвітницької роботи. Е, і головне – сенси. Маємо, ми маємо наповнити життя українців, українців сенсами, щоб українець хотів працювати до сімдесяти п'яти років, а не через те, що пенсії не буде, чи пенсія жебрацька. Ні. Українець має хотіти, бажати і мати можливість працювати довше. Друге – це залучення тих, хто зараз працює в меншій ступені інтенсивності. Ветеранів, людей з інвалідністю, жінок. Перегляд того, як зараз від...
відбуваються декретні відпустки, дати можливість жінці раніше повертатися до повноцінної роботи. Як це зробити? Над цим ми зараз працюємо з Міністерством соціальної політики, з різними інституціями в країні, їх все більше, і це тішить, що це стає пріоритетом для держави. Ну і третє, до чого нам теж доведеться звикати, це імпорт робочої сили. Навіть найвищий ступень автоматизації і цифровізації традиційних наших галузей не дозволить нам повністю позбутися чи, чи зменшити суттєво потребу в людському ресурсі. Нам доведеться імпортувати в наступні десятиріччя до чотирьох мільйонів трудового ресурсу з Бангладешу, з Центральної Азії, з Африки. І навіть зараз, під час війни, мені кажуть, ну це неможливо, це неможливо, але насправді ми бачимо і в роздрібних е, мережах, в роздрібному ринку, і в переробній галузі, в аграрній галузі, в логістиці. Імпорт вже йде прямо зараз під час війни. З одного боку, ми самі втрачаємо наших моряків, неспроможне Міністерство інфраструктури чомусь. Я прямо зараз звертаюсь до Міністерства інфраструктури все ж таки відповісти на наше звернення, коли Україна десятками тисяч втрачає наших моряків, яким дають можливість зараз е, отримати е, подвійне громадянство навіть європейські країни. Ми їх втрачаємо. Ми втрачаємо мільярди, мільярди для українського бюджету через неспроможність вирішення питання бронювання для українських моряків. Так ось, натомість ми вже імпортуємо трудовий ресурс зараз, бо, бо двадцять шість відсотків нестачі трудового ресурсу в українському бізнесі. Імпортуємо з Африки, і це імпорт однієї людини від ста двадцяти до двохсот тисяч гривень вартує бізнесу. І це вихід для нього, бо інакше просто неможливо вижити в чинних умовах.
Я зрозумів, що питання демографії ми з вами тут можемо подискутувати достатньо довго, бо ви так багато цих векторів назвали, з якими я е, хотів би також подискутувати. Але, на жаль, наш час е, вже підходить до завершення. В будь-якому разі, спасибі вам за те, що е, долучились до нас. Як завжди, дуже цікаво з вами було поспілкуватись, і до наступної зустрічі.
На все добре. Дякую.
Дякую. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, долучався до нашого ефіру.